Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогі друзі! Нагадаю, про що ми дізналися з історії, яку слухали минулого разу. Рехавам, син Соломона, розгубився. Як же йому правити народом ізраїльським? Милосердно чи суворо? Звернувшись за порадою до мудрих старців і молодих друзів, він послухався друзів. Рехавам учинив із людьми дуже суворо. Народ обурився через його рішення і звернувся до Єровоама. Пророцтво здійснюється. Падіння Єровоама. Біблія, перша книга царів, дванадцятий і чотирнадцятий розділи.
Єровоама дуже тішило те, що він став царем майже над усім колишнім царством царя Соломона. Проте Єрусалим, столичне місто, в якому знаходився храм, залишився в Юдеї, де царем був Рехавам, Соломонів син. Усі ізраїльтяни хоча б раз на рік ходили до храму, аби там помолитися Богові. Я повинен припинити ці відвідини Єрусалима моїми підданими, вирішив Єровоам. Інакше Рехавам може попереманювати їх на свій бік. Він наказав, щоб зробили двох золотих тільців. Відтак він наказав побудувати дві скинії для них, по одній у кожному краї свого царства. Він призначив священиків, які не належали до коліна Левина, якому Бог наказав виконувати особливу священицьку службу задля нього. Коли золоті зображення були встановлені в скиніях, Єровоам звернувся до народу. Ось це ваші боги, які вивели вас із Єгипту. Щороку в кожній скинії влаштовувалося урочисте святкування. Народ Ізраїлю швидко відвернувся від віри у правдивого Бога. Вони наслідували погані й навіть злочинні звичаї, яких дотримувалися народи, які жили на цих землях раніше і які вклонялися Ваалові. Одного дня захворів син Єровоама. «Йди до Ахії», – наказав Єровоам своїй дружині. «Він той пророк, який першим повідав мені, що я стану царем. Піди таємно і запитай його, чи наш син одужає».
Єровоамова дружина змінила своє багате вбрання на простий одяг і попрямувала до Ахії, захопивши в дарунок йому хлібини, печиво та ще дечого. Ахія вже був дуже літньою людиною і майже втратив зір, але Бог сказав йому, хто прямує до нього. Тільки-но Ахія почув кроки, як озвався. «Заходь, дружина Єровоама. Я знаю, хто ти, тож навіщо тобі видавати себе за когось іншого?» Відтак Ахія повідав їй, що думає Бог про той шлях, яким іде Єровоам. «Скажи своєму чоловікові, — сказав він, — що Бог говорить так. Я відібрав царство від роду Давидового і віддав його тобі. Але ти перестав мені коритися і відвернув народ мій від мене. Ти зробив ідолів і примусив людей вклонятися їм. Тепер гнів Божий упаде на твою родину».
Чого ми навчилися сьогодні? Як вважаєш, чи розумно вчинив Єровоам? Звичайно, ні. Він відвернув свій народ, а це було десять колін народу Божого Ізраїлю, від поклоніння істинному Богові і запровадив у своєму царстві гидке ідолопоклонство. Ніколи й ні на що ми не повинні проміняти регулярні відвідування богослужінь, читання священного писання і молитви. Це не можна забувати ніколи, це смертельно небезпечно. Але настав час прощатися. До побачення, коли знову настане час слухати Слово Боже.